Як, маючи активи на Whitebit, отримувати пасивно до тридцяти процентів річних? Зараз ми будемо розбирати такий функціонал, як стейкінг, який знаходиться ось тут. І стейкінг дає нам можливість заробляти абсолютно пасивно, просто поклавши кошти на так званий депозит в Whitebit до тридцяти процентів річних. Ось ви можете подивитися плани різних монет. До тридцяти процентів річних в U S D T, до двадцяти восьми процентів річних, наприклад, в біткоїні чи ефірі. Я підготував сто доларів, зараз я їх покладу на стейкінг, і ви зможете побачити, наскільки це елементарно просто, і також оприділити для себе, потрібно вам воно чи ні. Для цього ми вибираємо U S D T, вводимо кількість, в моєму випадку хай це буде сто доларів, сто U S D T. І за рік нам накапає плюс тридцять U S D T. Якщо ми будемо тримати протягом триста шістдесяти днів і заблокуємо на триста шістдесят днів, тобто ми їх не будемо використовувати і ми не можемо їх зняти. Ми можемо їх зняти, але тоді ми втратимо абсолютно всі проценти. Є варіанти на меншу кількість днів, ви можете подивитись. Тут ставка прораховується конкретно, скільки ви отримаєте за цю кількість днів, а не в річних. В річних воно також десь там в районі до тридцяти. Треба порахувати більш конкретно і подивитися справку, якщо вас це цікавить. Я розраховую, що я готовий на триста шістдесят днів заблокувати кошти, тому я вибираю ось цей варіант, і мені конкретно вказується сума, що після цих триста шістдесяти днів в мене буде плюс тридцять U S D T. Ось тут ще є справочка, можна це все подивитись, почитати. Так, ми вибрали план, ми вибрали суму, нажимаємо продовжити. І просто підтвердити. І так, ми поставили на стейкінг. Воно знаходиться у нас в активних планах. Нажимаємо показати деталі. Видно період часу, через скільки це розблокується, яка процентна ставка, все прозоро, все як має бути. Дякую вам за те, що дивились. Поставте вподобайку, якщо було корисно. Якщо не сподобалось чи сподобалось, можна вліпити коментар. Якщо ще не підписались, підпишіться. Зустрінемось в наступних відео.